Всім привіт! Я у мами і сьогодні вирішила приготувати кабачкову запіканку. Для цього нам буде потрібно кабачки, фарш 700 г, зелень, приправи і 100 г твердого сиру. Для початку ми зараз натираємо на великій терці кабачки. Так, тепер потерли ми кабачки, ми підсалюємо, перемішуємо. Так, я підсолю трішки. Перемішуємо і залишаємо хвилин на 15-20, щоб пустили сік. Тим часом ми займемося фаршем. І так, я зараз наріжу зелень, додам потім спеції. Додаю сіль. Так, у мене спеції базилік ще сухий, добавлю. Часник у мене сухий, можна його потовкти і свіжий додати. Так, і суміш перців. Все гарненько перемішуємо. Так, ось такий у нас гарненький фаршик получився. Так, ну що, пройшло півгодинки, якраз уже кабачки пустили сік. І зараз я відіжму від рідини і буду потім уже розкладати. Зараз покажу. Так, я вже приготувала деко, застелила пергаментом і трошечки налила олії і змастю.
Так, все, я вже розклала. Зараз ставлю у духовку на 180 градусів до повної готовності. Так, я зараз витягла. Зараз притрушую ще сиром зверху. І поставлю буквально на 2-3 хвилинки, щоб сир розтопився. Витягла з духовочки нашу кабачкову запіканку. Ось так запеклося. Зараз розріжу і покажу. Так, ну що, ось вона така получилась. Пробуємо. Смачна. Всім дякую за лайки, підписуйтеся. І всім смачного. Па-па!